Всім привіт! Вітаю на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, і сьогодні ми тестуємо Udemy на практиці. Для цього я відкриваю Udemy і гуглю його API. І мене перекидає на таку сторінку. На жаль, тут немає української мови, тому ми будемо читати російською. Але нам говорять про те, що welcome на Udemy, в нас є два види API. API для партнерів та API для викладачів. Я відкриваю обидва посилання. Я спочатку хотіла спробувати і те, і те, але потім з'ясувалося, що API для партнерів, там потрібно зробити запит, сказати: дивіться, оце мій сайт, я буду ним користуватися. Тому на практиці дійсно ми будемо робити тільки API для викладачів, але там буде доволі багато запитів, тому нам їх вистачить. Отже, я створила дві папки в Postman для того, щоб створювати тут реквести, і читаю документацію для того, щоб почати роботу. Udemy говорить нам про те, що все організовано навколо REST і що вони використовують саме HTTPS запити. А що основне посилання, на яке ми будемо посилати запити, виглядає як https www.udemy.com API 2.0, і після того будуть всі наші запити, і також, що для авторизації вони використовують Bearer token. Поки я це все там читаю, розповім вам, що таке токен. Отже, запити тільки в Swagger проходять так, що можна їх без авторизації посилати. Зазвичай на всіх сайтах, щоб послати якийсь запит, нам потрібно довести, що ми це ми. Що ми посилаємо їх зі свого аккаунта. Саме для цього є Bearer token. І тут на сайті нам пропонують просто перейти на свій Udemy, якщо ми викладач, якщо в мене є курс, то згенерувати свій токен і посилати всі майбутні запити з цим токеном. Я цей токен постараюсь замазати і дуже прошу вас не використовувати ці API, просто подивитись це відео, а не повторювати його за мною. Тому що ви можете, якщо раптом я десь не замазала цей свій токен, можете щось зробити з моїм курсом, я буду дуже сильно страждати. Отже, давайте спробуємо послати свій перший запит. Для цього я генерую токен і додаю його в Postman. В Postman я відкриваю саме ту папку, в якій будуть мої API-запити, і в цій папці в мене є вкладочка «Авторизація». Тут я можу обрати тип авторизації, обираю Bearer Token і вставляю свій токен в поле, куди потрібно вставляти токен. І після цього я можу взагалі не думати про те, що в мене немає авторизації. Всі мої запити будуть з цим токеном, тобто всі вони будуть авторизовані. Другий спосіб це зробити – це додати цей токен в заголовки. В заголовках ми маємо пари ключ-значення, такі самі, як в параметрах. В ключ ми вводимо bearer токен, а в значення ми вводимо саме той токен, який згенерували.
Тепер ми можемо працювати з всіма запитами, створювати їх, і в нас не буде жодних проблем з авторизацією. Рухаємося далі. Тут мені розказують про те, що можна фільтрувати мої запити з цими fields, user course і ще там щось було, я не розібралася. Там потрібно було читати багато додаткової документації. Я вирішила, що ці API-запити, які ми будемо використовувати, їх і так буде з головою вистачати, щоб зрозуміти практику. А от наступний абзац про розбивку на сторінки, він був цікавий. Він розказує нам про те, що якщо в нас є дуже багато результатів в респонсі, то ми можемо розбивати його на сторінки. І я це буду показувати на практиці в майбутніх запитах. Також тут говориться про те, що повідомлення про помилки в нас такі самі, як, в принципі, у всій теорії API. 200 – це успіх, 400 – це помилка на стороні клієнта, тобто я щось не так ввела, а 500 – це помилка на стороні сервера. І сказано, що якщо ми бачимо 503, то нам потрібно годину не посилати ніякі запити для того, щоб нічого не зіпсувати в їх технічному обслуговуванні сайту. Окей, погнали посилати запити. Почнемо ми із запита GET, і ми дістанемо всі курси, які я маю. Чому GET, ви дізнаєтесь потім, тому що всі наступні запити, вони використовують деякі поля із попередніх. А саме цей запит GET, він не використовує жодних полів. В ньому потрібно просто передати це от посилання, request URL, і ми, в принципі, можемо використовувати якісь додаткові параметри, але для першого разу не будемо. Отже, ми використовуємо базовий URL і вставляємо його в Postman. Додаючи новий запит, вставляємо його сюди в request URL, і тепер копіюємо оцю другу частинку, тобто сам запит. І вставляємо сюди. Видаляю те, що дублікується, нам не потрібно двічі API version 1. І тепер ми можемо послати цей запит. До речі, тут на Udemy також можна try it out, так само як на Swagger. Така штука, ну, не дуже часта. Попробуйте самі, тут пише. Таке не часто зустрінеш, але Udemy це надає, і це прикольно. Можна спробувати, навіть не маючи Postman. Отже, я послала запит, я бачу статус 200 OK, і я навіть бачу результат, що в мене є один курс, який називається "Тестування ПЗ з нуля до першої роботи", і що я можу з ним працювати. Нам потрібно зберегти ID цього курсу для наступної роботи, тому я використовую шаблон set collection variable, і я оце от ID з восьмої стрічки коду збережу в змінну, яку буду використовувати в майбутньому. Значить, зараз мені потрібно розібратися, як дістати це ID. Назву я його курс ID, цю змінну, і зараз будемо розбиратися, як дістати цю ID-шку. Це JavaScript код, нагадую, що вам знати його не потрібно, але він може знадобитися, і є такі базові шаблони, які можна використовувати для того, щоб в майбутньому в роботі ними користуватися.
Отже, спершу я повинна зберегти весь мій JSON response в змінну, назву її response.json, для того, щоб потім з нею працювати. Для цього я використовую postman.response.json. Тобто все, що ми отримали від першої до останнього рядочку коду в нижній частині Postman, ми зберегли в цю змінну response.json. Тепер я хочу дістати саме ID, тому я називаю цю змінну курс ID, ні, курс, і звертаюся до неї. Я пишу response.json.results, тому що в нас ID курсу знаходиться в результатах. І після того я хочу зробити .id, але вона в мене не спрацює. Пояснюю, чому не спрацює. Тому що після слова results в нас масив, а не елемент. Масив – це квадратна дужка. Якщо пам'ятаєте, в квадратних дужках масив – це означає, що тут може бути багато курсів. Відповідно, я хочу залогувати цю інформацію про курс, щоб перевірити, що вона спрацює. Відкриваю консоль, а вона не працює. Undefined, вона не знаходить цю змінну. Тому я просто хардкодом скажу, що я хочу нульовий курс, тобто найперший, і мені покаже, що от ID твого курсу. Тому так я змогла дістати цей ID курса, і тепер я можу цю інформацію, саме ID курса, засетити, тобто зберегти в змінну, яка називається курс ID. Я передаю її сюди, ще раз запускаю цей код. І тепер ми точно можемо побачити, що я зберегла цю зміну. Дивимося. Відкриваю в папочку Udemy і переходжу в Variables, де вже збереглась моя змінна курс ID і її значення. І тепер ця змінна буде така збережена для всіх наступних запитів. І ми зможемо її використовувати. Окей, з цим запитом все, давайте його назвемо гарно. І будемо працювати далі. Як ви зрозуміли, в цьому запиті немає ні параметрів, ні тіла, ми просто посилаємо посилання і тип запиту, і отримуємо якийсь результат. Називаю цей API request "отримати вивчені курси, курси, яким я навчаю", і рухаємося до наступного запиту. Наступний запит, бачите, використовує змінну курс ID, яку ми зберегли, тому вона нам потрібна. Він дістає всі запитання з цього курсу. Я копіюю посилання на цей запит, і щоб багато не тратити час, я просто буду дублікувати попередні запити і використовувати нові URL в попередніх запитах. Вставляю сюди цю частину URL і видаляю все непотрібне, все, що вже дублюється, і нам потрібно лише передати курс ID. Щоб передати якийсь параметр в Postman, нам потрібно зробити подвійні фігурні лапки. І ми бачимо, що такої змінної курс ID з андерскором немає, але є курс ID одним словом і слово ID з великої літери. І тепер я можу посилати цей запит, в принципі.
Видаляю все, що є в тестах, тому що я здублікувала все, що є в тому запиті, а саме цей тест мені не потрібен. Дивлюся, що ще. Цей запит, він дістає список питань, і він вимагає course ID, який ми вводимо. З fields ами ми не розібрались, тому ми не будемо робити таке фільтрування. А ordering також тут ще не використовуємо, але тут ми використаємо pages трошечки пізніше. Тому давайте зараз надішлемо цей запит, подивимося результат, чи він взагалі працює. Окей, він повернув нам 200 OK, і ми бачимо 88 питань в цьому курсі. Давайте порахуємо, скільки їх нам показало. Нам покаже не всі 88. От тут оця штука про pages. Значить, суть pages. Коли в нас є так багато, аж 88 питань, то прям всі одразу ж нам не покажуть, тому що це займає дуже багато пам'яті і дуже багато, відповідно, розміру для респонсу. Тому нам покажуть тільки перших 12 питань. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Чому 12? Тому що так написано в документації Udemy. Зараз я вам покажу, що ми відкриємо саму основну сторінку, там, де розповідається про розбивку на сторінки, то говорить про те, що розмір сторінки за замовчуванням складає 12 частинок відповіді. І ми можемо змінювати цю штуку залежно від того, скільки ми хочемо. Можемо поставити 15, як тут, а можемо сказати, що я хочу відкрити третю сторінку, при тому, що в нас відповідь буде розбита на 15 частинок відповіді на одну сторінку. Давайте експериментувати. Зараз ми збережемо конкретно цей запит. Ми тут діставали курс, запитання по курсу, то дістати питання by course, по курсу. Зберігаю цю назву і буду створювати копію для того, щоб розбивати по сторінкам. От я вставила, що я хочу, наприклад, умовно, третю сторінку, і кожна сторінка складається з 15 відповідей, пошлю цей запит для того, щоб подивитися результат. Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і все. 15 запитів. І ми зараз знаходимося на третій сторінці. Давайте щось змінимо. Я хочу, щоб нам показувало по два запити, і щоб я була зараз на 30-й сторінці. Дивимося, мені показує два запити, і вони доволі старі. Отже, два запити, окей, і в принципі оцей paging працює, і він працює прикольно. Окей, тепер я хочу відкрити наступну сторінку для того, щоб показати вам, що це вже інші запити, і вони дійсно інші, і що цей запит працює. Good. Давайте збережемо його.
І перейдемо далі. Наступний запит у нас буде відповідями на ці запитання, які я щойно вам показала. Він буде використовувати question ID параметр, тому нам необхідно зберегти параметр з ID запитань для того, щоб використати їх в майбутньому відповіді. Але тут я ще до цього не дійшла. Отже, я спочатку скопіюю запит, спочатку створю цей запит із попереднього. І от зараз буду зберігати це ID в своєму попередньому тесті, для того, щоб десь його використати. Для цього я напишу тест, і він буде використовувати точно те саме, що в першому нашому запиті, який дістає курс ID. В принципі, нічого не змінюється, окрім того ID, яке ми хочемо дістати, тому ми замість курс називаємо його question, що це буде ID питання. Також буде захардкоджене перший question із всіх. Нам не принципово який, нам просто потрібно продемонструвати. Запишу його в консоль для того, щоб побачити, і збережу його в змінну, яка буде називатися question ID. І, відповідно, в цю змінну запишемо оцей question. Запустимо, і давайте перевіримо, що в нас воно збереглося. Для цього я відкрию Edit і подивлюся на всі змінні. І так, дійсно, в мене є question ID тут, він зберігся, і ми можемо його використовувати. Тому робимо цей question ID параметром, і тепер цей параметр буде підтягуватися в нас зі змінних цієї папки. І ми змогли дістати answer, тобто ми змогли дістати відповідь. Тебе придет уведомлення, бла-бла-бла. Тобто я відповіла щось на запитання в Udemy, і я цю відповідь змогла гетнути за допомогою API. Хочу знайти зараз запит, в якому є дуже багато відповідей, для того, щоб показати вам, що відповідь може бути не одна, і що ми їх також можемо робити пейджингом. Тобто у відповідях також може бути сторінка і кількість відповідей в цій сторінці. Тому прямо зараз я шукаю якесь запитання, яке я знаю точно, що містить дуже багато відповідей. От знайшла якесь непогане ID. Я його використаю, і причому я змінюю його прям хардкодно. Я візьму і відкрию variables і заміню. Збережу цю зміну і буду дивитися вже тоді на результат. Посилаємо по цьому запитанню запит і бачимо 13 відповідей. 13, і причому зображено із них тільки 12 різних. Тут у нас дискусія велася по цьому запитанню. І оскільки відповідей 13, то я можу також зробити таке сортування по сторінках, для того, щоб бачити не всі відповіді, а лише пару з них.
Наприклад, другу сторінку, в яка містить дві відповіді. Одна і друга. Тобто paging і тут працює прикольно. Давайте переназвемо цей запит. Рухаємося далі до наступного запиту. Тут є в нас message threads. Дістати всі потоки повідомлень, тобто всі в нас, як це називається, переписки. Для цього я просто здублікую попередній запит, який зміню URL, як зазвичай, і от дістану всі переписки наші. До речі, тут я місанула запитом, я не видалила дублюючу частинку, того я зараз її видалю, і запит піде нормально. Надсилаємо цей запит. І в нас 1311 повідомлень, 1311 переписок. Нам потрібно зберегти хоч одну із них в змінну для наступних запитів, тому я копіюю код, який зберігає в змінну, і змінюю в ньому тільки назви змінних, для того, щоб було зрозуміло, що тут ми працюємо не з запитаннями-відповідями, а з повідомленнями. І тепер ми можемо використовувати наступний API-запит, який використовує якраз цей message thread ID. Давайте я спочатку збережу цю зміну нормально, назву її message thread ID. Тут передам thread, запущу і подивлюся, що в змінних в нас зберігся thread. Так, він зберігся. Можемо зберігати конкретно цей запит і рухатися до наступного. Тепер ми можемо діставати повідомлення із певної переписки. Скопіюю існуючий тест, зміню в ньому назву та request URL і надсилаю, і бачу, що в мене є два повідомлення в цій переписці, і обидва від мене, і обидва це привіт і пока. <laughs> Окей, рухаємося далі, переназвемо його. Цей запит ми вже посилали, але в нас ще є інші запити, наприклад, дістати список питань, які задавали мені відкритих в курсі. Причому їх тут можна, бачите, сортувати, фільтрувати по статусу і також сортувати або по даті створення, або по популярності, або по нових, старих. Давайте спробуємо використати цей запит, і заодно його можна і профільтрувати, і просортувати. Давайте пробувати. Для цього я зроблю дублікат одного із моїх запитів, переміщу його вниз і зміню в ньому request URL.
Він не містить жодних параметрів, тому ми нічого сюди не передаємо, крім URL-ки. Але в самих парамсах, от в вкладочці params, де є key і value, ми можемо їх фільтрувати та сортувати. Ми бачимо, що у нас 88 запитань. Знову таки 12 на сторінку, але тут з пейджами ми вже не будемо працювати, це вже не цікаво. Погнали їх спочатку відфільтруємо по статусу. Для цього я створюю параметр статус, і тут в мене є варіанти, які можуть бути статуси: Unread, unanswered, unresponded і no instructor response. І є пояснення, що робить кожен із них. Спробуємо з unresponded, тобто без відповіді. Надсилаємо і отримаємо тільки 5 із 88 тих, в яких немає відповіді. Переназву цей запит і будемо працювати далі. Тепер спробуємо по непрочитаних. Міняю статус на unread, здублікую цей запит, зміню статус. І в нас показується тільки непрочитані. Тепер я хочу мої непрочитані ще впорядкувати за старим і за новим. Тобто спочатку старі, потім нові. Додаю ще один параметр, називаю його order, так він так виглядає, ordering. А от тому він в мене не працював. Я зараз буду показувати, що от він в мене не працює, але це тому, що я написала order замість ordering. Якби я написала ordering, то він би спрацював адекватно. Sorry, Натаха Слоупок. Зараз я спробую заранити не від ті, що без відповіді по новим, тепер я зміню їх по старим, буду дуже сильно дивуватися. Тим більше oldest. Ще й oldest. Буду сильно дивуватися, чого ж воно в мене не відсортувало. Сорян. Дали я цьому горе запиту назву і рухаємося далі. А далі в нас відгуки. Я хочу дістати список всіх відгуків на мої всі курси. Для цього я дублікую ще один існуючий запит і просто змінюю в ньому посилання. Тут нічого складного нема. Наступний API-запит: я хочу дістати відповіді на питання. Вже таке було, але тут чомусь є ще якийсь API, який робить практично те саме Question Replies List. А, цей сетає Question Replies List. Тобто тут я спробую відповісти на пару запитань. Воно використовує курс і використовує Question ID для того, щоб послати якісь відповіді на запитання. І зараз зміню посилання і будемо з вами експериментувати. Змінюю тип на пост. Ще переназву його.
Хочу надіслати тіло з текстом "Привіт, це тестова відповідь" і так далі. Обгорну його в стрінгу для того, щоб воно спрацювало, спойлер, воно не спрацює ні так, ні так. І мені говорить про те, що 404 not found, resource not found. Я 100-500 разів перевіряю, що дійсно в посиланні все окей, що посилання в нас співпадає з Udemy, але результату це мені не дасть. Я навіть не чекнула тіло, просто хотіла хоч щось відповісти, але ні, чомусь воно, бачите, не посилає відповідь. Ще я спробую послати на конкретне запитання відповідь. Question ID даже зміню на хардкожений, тобто замість змінної в нас буде прям текст, але це мені не допоможе. Навіть якщо я введу тіло з одного слова, то все одно результат однаковий. Тут я вирішила не здаватися і надіслати цей запит напряму у них на Udemy, на спробуйте цей запит. Перекидаю сюди всі параметри. Зараз перекину ID курсу, ID запитання і перекину якесь тіло. Я хочу hello надіслати. Натискаю "Попробуйте самі", і мені показує той самий результат resource not found. Хоча ви бачили, що всі ці параметри я використовую існуючі, нормальні. Тому рухаємося далі і спробую попитати щастя на меседжах, на переписках. Тут потрібно просто надіслати меседж в якийсь message thread. Я подумала, що це не буде дуже складно, тому я спробую надіслати саме цей запит. Копіюю вже існуючі з меседжами для того, щоб потім його просто трошечки видозмінити. Тут навіть URL буде такий самий, тому я роблю duplicate і змінюю тільки його тип. Почала я, просто надіславши слово reply, мені показало, що статус в мене 201 created, що я створила відповідь, і я тепер дуже хочу подивитися, чи я дійсно її створила, і для цього я відкрию своє Udemy і перевірю це. Відкриваємо в Udemy останню переписку, якраз в яку я посилала цей запит, ну, тому що останнє моє повідомлення є остання переписка. І тут пуста стрінга. Тобто так, я щось надіслала, так, хвилину назад, але тут абсолютно пуста строка, і я не можу нічого надіслати. Тут я згадала, що в reply я маю передати HTML-частинку і подивилася, що мої SMS-ки, вони під тегом P. Тому я зараз зміню reply, обгорну його в тег P і сподіваюся, що це мені допоможе. Пробуємо. І надсилаю цей запит, і давайте я перевірю в повідомленнях, що він в мене пройшов. Дивимось. І я надіслала ще одне повідомлення, але воно знову пусте. Окей, пробуємо спробу номер 3. Напишу якийсь текст.
І в мене знов пусте. Тому або лижі не їдуть, або API не працює, таке буває, пробуємо наступні. І тут я відкриваю наступні і дивлюся, що всюди вимагається якийсь PK. Можливо, це primary key, можливо, це щось, але в нього немає опису, тому я не можу здогадатися, що це за PK. Відкриваю всі наступні, і тут також потребується PK, якому немає опису. В наступному путі також. І в delete, який ми пропустили найперший, також необхідний PK. Тому всі наступні запити я надіслати не зможу. Але ми з вами надіслали і так вже їх дуже багато, і я вже навіть втомилася записувати це відео. Тому я вважаю, що роботу ми сьогодні провели хорошу. Спробували і фільтрувати, і сортувати, і по сторінкам, по пейджингу розібратися. До речі, paging – це такий частий гість в API. І також розібралися з авторизацією, а це головне. Тому я вважаю, що на сьогодні ми зробили хорошу роботу і можна, в принципі, закінчувати. Наостанок ми зробимо тільки одне. Ми запустимо всі наші тести для того, щоб перевірити їх результат. У нас є тільки один тест, який впав. Можливо, я там щось не догледіла з токенами, не розібралася. Але, в принципі, результат хороший. Всі інші, крім одного, в нас повернули 200 окей. Тому на цьому все. Я дякую вам за увагу і за коментарі більше чотирьох слів, лайки, підписки. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося. Тому побачимося в наступних уроках.